Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, а особливо святого Пантелеймона, цілителя серед них, що сьогодні день особливої пошани його, шанованого серед лікарів, покровителя їхнього від Бога захисника, і який випрошує особливі чуда, а також особливе благословення вам силою благодаті ікони, достойно є воістину величати тебе, Богородицю, з Богом, яка контуром створена двісті двадцять два місяці тому назад в Лапаку чи вербі. Блискавкою сонця в Франківську у день народження сто дев'яносто трьохріччя нашого великого Кобзаря, щоб люди вірили в ті пророцтва УПА, які совісно кажу я, від Бога Богородиці, що йшли, молилися туди на місце те в Франківську. І ікона створена саме в той бік, де є хрест Кобзаря металевий, який чудом Божим явлений на свято Преображення дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Встановлений він на місці чудом явленого дерев'яного хреста, який був явлений дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року. Простояв там сто одинадцять місяців. Після того зберігається в мене вдома, були особливі чуда з тим хрестом на місці тому, де був він встановлений, що висохло болото впродовж чотирьох років від нього. А також є особливі чуда, що в моїй оселі щодня не раз молюся там з Пречистою Богородицею, святими я, є особливі екзотичні чуда. Про це є стаття нашої інтернет-групи капеланів У Г В Р З С У, мережі ОУН УПА. І нагадаю вам я ще інші Божі знаки за те, що Бог все більше з нами і що неминуче переможемо ми. В сьогоднішньому відео пропоную вам пом'янути тих, які віддали життя за Україну, нашу матір єдину, і помолитись за душі в чистилищі, а особливо за скоріше сонячне воскресіння наших героїв, бо тільки так, коли буде Боже пришестя з великим Кобзарем і сонячне воскресіння героїв, ми переможемо у ті найважчі дні, які ще не наступили, а будуть вони після зяви лже Христа, нагадаю вам я, що чекаємо саме чи в серпні, чи в вересні до Дня Різдва Богородиці, давнього свята до двадцять першого вересня. І подивіться совісно відео ті, що я підготував у цьому дні. Нагадаю вам, що, звичайно, я за Божим благословенням вже багато місяців давав відео на п'ятнадцять хвилин. А, мабуть, зауважили ви, що ще Бог дав п'ять хвилин доповнити, тому що просили люди, щоб відео були хоч трошки більші.
І Матір Божа випросила ту ласку, цінуйте те, що слово моє трохи довше є. Кожне п'яте відео буде на п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять стацій Воскресіння Ісуса Христа з героями ЗСУ УПА Сонячне. І нагадаю, що воно має бути саме в двадцятій годині в четвер Боже пришестя. Саме до Франківська з Божим військом, і саме звідси почнеться в світі наше повстання і буде перемога України з Богом. Перше, найближче побачить, як іде Бог, Боже військо, саме в Франківську, на цим хрестом Кобзаря. Нагадаю вам я, над Сонячною поляною. Щира подяка тим, що як змогли, допомогли нам і ще допоможуть. Все більше вірять, що передали Бог і Божа Мати, що вже здійснилося багато чого, а багато ще має здійснитись. Ну і нагадаю вам я, що вчора був особливий ювілей, коли наші славні українці, тернопільці, зняли перший в обласному центрі з всіх областей України пам'ятник того проклятого ідола комуністів, сатаниста, який мав партійне поганяло Леніна. Через два місяці той пам'ятник був знятий в Франківську під моїм керівництвом, рішенням депутатів після народного пікету, що перекручують, замовчують події ту. Ну і молодці львів'яни. А потім це було ще в час СССР, нагадаю вам я, за це були порушені кримінальні справи. Якщо б не було боротьби за розпад СССР, то навряд чи ми, які перші вставали проти імперії зла, брехні і тьми, живі були, а попали би до тюрми. Важка доля була і дітей наших. Я, до речі, тоді мав всього однорічного сина. Слава Богу, що імперія зла формально розпалася, хоч зараз хоче реанімувати знову вона, але не зрадьмо наших героїв, вірмо в перемогу з Богом.
Пом'яни, Господи, тих, що спочили слуг Твоїх, героїв наших дорогих, і прийми їх в царство своє. Та, як ласка Твоя, більше з них сонячно воскресно поверни і здійсни все те, що просить Пречиста Божа Мати, щоб скоріше перемогла наша Україна. За всі наміри святі, за мертвих, за живих, рідних, близьких, друзів дорогих, побратимів, бойових. Хай ця молитва і молитва всіх людей у цей поминальний день йде до Тебе, до всіх тих, що відійшли у вічність, Господи. Прости, спаси і світлу вічну пам'ять сотвори. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, за святими упокой Христе, вічна пам'ять.
А ти, пречиста Божа Мати, виповни наші моління за Україну, світу Божого скоріше спасіння, за все те, що вийде з нами, всіма Божими людьми на добре і святе. І дай Боже, хай Україна наша скоріше переможе. Антихриста Путіна та всіх рашофашистів інших ополкнув. І хай повернуться сумісно воскресне, найкращі, найпотрібніші, з Тарасом Шевченком, твої, Господи, славні доньки і сини.
Як це можна вбити людину за що? Що він таке зробив?
Дружина загиблого військовослужбовця Миколи Берещука не стримує сліз на подвір'ї Старокостянтинівського райвідділку поліції. Напередодні вдень її з донькою приголомшили звісткою. Чоловік військовий раптово помер. І не на передовій, а у глибокому тилу.
Нам зателефонувала поліція. Просто запитали, хто такий, а потім мама спитала, що таке, вони сказали, нема, загинув.
Він загинув. Ваш чоловік загинув на території монастиря.
По першій експертизі, що, як воно, панкреатит воспалився, типу, і він за нього помер.
Рідні кажуть, одразу не повірили у версію про раптову хворобу, а поки їхали із Вінниччини, де живуть, в соцмережах з'явився спочатку пост місцевого депутата,
Сьогодні в Старокостянтинові на території монастиря У П Ц М П був вбитий військовослужбовець З С У. За інсайдерською інформацією, він був побитий під час спільного вживання алкоголю.
а потім і кадри із побиттям.
Ну, ми не вірили, ми не вірили до останнього, поки не побачили відео. Побачили відео, дуже страшне. Як це так можна іздіватися над, так над людиною? Ногою ставати на шию.
Сестра загиблого говорить ось про це відео. Його розповсюдили у місцевих пабліках за день після смерті військового. Кадри темні, на них важко розгледіти деталі. Проте рідні підтверджують, тут б'ють їхнього Миколу.
Не люди, просто не люди. І там ще одна людина присутствувала.
І ще вертається, блядь.
Угу. Боже, боже, що, що таке? За що це?
Обіжати нікого не обіжав, в бійки не ліз ніколи. Прослужив рік і шість місяців, рік і п'ять місяців. За що його, блядь, батюшки вбивають, я не розумію. Таких треба карати.
Депутат, який і поширив інформацію про те, що раптова смерть військового на території монастиря була саме вбивством від рук одного зі священників, Сергій Жмурко.
Я як е, волонтер, як колишній військовослужбовець, ну, підняв це питання про, для того, щоб це воно було на контролі, проведене об'єктивне розслідування.
Чоловік каже, за його інформацією, священники Свято-Хрестовоздвиженського монастиря вже давно дозволяли собі неприйнятну поведінку.
У них тут негарна слава, це монастир, чоловічий монастир Української православної церкви Московського патріархата. Поліція затримувала настоятеля монастиря водіння автомобільним транспортом в нетрезвому стані, є протоколи.
А в монастирі вони пиячили з монахами, депутати їх бачили?
Значить, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, на другий день повномасштабного вторгнення, група депутатів, яка прибула в монастир для перевірки, була виявила там п'яних і побитих монахів.
І з рештками їхнього там гуляння.
Дружина загиблого каже, і досі не розуміє, як її чоловік опинився на території монастиря, тим більше Московського патріархату. У Старокостянтинові він очікував наказу про звільнення з лав З С У через інвалідність хворої матері.
Я не знаю, чи він пішов.
Може, він не знав, що московський? Я не знаю.
Да.
Що нам казати?
Не вірю. Не знаю, що зробив.
Не знаю, що казати.
Він православний, да. Може, вони поспорили, за то і вірить. О, може, він щось якусь і правду сказав, а цього батюшку, видно, заїло. Ти, може, якийсь і пройшов конфлікт.
Але найбільше рідних обурює навіть не сам факт побиття та загибелі, а висновок судмедекспертизи. Поліція його офіційно не коментує, лише оприлюднює у своїх соцмережах.
У соцмережах поширюється інформація, що на території монастиря У П Ц М П був вбитий військовослужбовець З С У. Ця інформація не відповідає дійсності. Причиною смерті став гострий панкреатит. За даним фактом, до Є Р Д Р внесено відомості за статтею сто п'ятнадцять з приміткою «Природня смерть».
Скажіть мені, ви вірите в заключення судмедексперта?
Ні, ще не віримо, бо зараз маємо робити другий розтин. Він ніколи не скаржився на желудок, панкреатин. І це така слабість, що я думаю, що людина не може від, від панкреатиту вмерти. Ми дзвонили вже до, до лікарів, знавали, нам теж підтвердили, що це так не може бути. Він коли призивався, то був здоровий, ні на що він не скаржився.
Батько хворів?
Ні. Він таким не хворів.
Як ви думаєте, чому так сказали?
Бо хочуть прикрити, закрити це все. Монаха хочуть вбити, щоб він далі правив тут.
Аби дізнатись більше про інцидент, Радіо Свобода їде до Свято-Хрестовоздвиженського монастиря.
Батюшка ходив, батюшка, куди він пішов, я не знаю.
Але тут, щойно бачать камеру, щільно закривають усі двері. Додзвонитись до настоятеля монастиря, якого рідні вважають винним у побитті Миколи Берещука, неможливо. Номер не відповідає два дні.
Вибиває.
Так само не дають коментарів у Хмельницькій єпархії У П Ц М П. Справа вже набула суспільного резонансу. У прокуратурі пообіцяли розібратись.
Воно перебуває на контролі від самого початку прокуратурою, мною особисто ініційовано питання про проведення комісійної судово-медичної експертизи, яка наразі проводиться. Виключно лише після отримання фахових висновків експертів буде прийнято рішення щодо кваліфікації дій осіб, які причетні до даного кримінального правопорушення та поданого подальшого напрямку досудового розслідування у даному кримінальному провадженні.
Для повторного розтину тіло загиблого військовослужбовця вже перевезли до обласного центру. Висновки стануть відомі найближчим часом. Тетяна Сивоконь для Радіо Свобода.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали генерал, військовий і політолог. Три людини, а думки схожі. Далі мою мовою оригіналу.
М'яко кажучи, влада обісралась. У той великий шматок території, який накопився, втрачених, накопився за час, буде, скажімо так, неприємним здивуванням для багатьох українців. І тоді питань до влади з'явиться ще більше. І незрозуміло ще, а скільки ж питань буде, чи відновить Чи відмовиться від свого попереднього е, рішення Євросоюз, що стосується там обмеження по виділенню коштів для України, а там сума немаленька, і від цієї суми залежить безпосередньо е, функціонування певних установ в Україні, починаючи від пенсійного забезпечення, закінчуючи іншими безпосередньо е, зарплатнями. Це в першу чергу стосується лікарів, це стосується вчителів і багато хто сидить безпосередньо на держзабезпеченні. Бо ці півтора мільярда якраз і йшли на е, цю потребу.
Когда а, генерал Сырский говорит, мне нужно тридцать тысяч человек в месяц, он говорит о расходном материале. Преступное, я бы сказал, действие, как незаконная бусификация, ну, должно было бы исчезнуть как явление. Потому что оно не только не дает боеспособности, потому что бусифицированные — это кандидаты на гибель, кандидаты на С З Ч, кандидаты на сдачу в плен. И серьезно, люди, не хотящие воевать и насильно пригнанные на фронт, воевать не будут. А рекрутинг мог бы это заменить, если его проводить правильно, соблюдая все правила, включая такие политические, социально-политические явления, как справедливость. Не должно быть две касты людей. Одни чувствуют себя во время войны в безопасности, развлекаются, жиреют, получают супердоходы, а других отлавливают на улице и посылают на фронт.
До такої точки, подивіться на карту Deep State, я не буду говорити за ситуацію на фронті, вона абсолютно не така, як вам шмара-марафон. Особа, яка є на посаді президента, да, вже срок протермінований, ну вона там знаходиться, коли приїжджає Бахмут, Соледар, Авдіївка, Покровськ і робить фотку, як вчора з Харковом, це особисто для мене, це дуже непогано, ну, дуже поганий знак. У нас чекає уже дуже скоро, да, терор, повітряний терор шахедами. Вони допилюють цей шахед і будуть по тисячі запускати. А в ответ що? Той, блядь, потужний дасть на тапок, поїде по Європі, бігать, поки нас хуярять, і все. За это. Взагалі, я вам скажу так, от поки при владі буде пере, ну, перебувати ці особи, які в дев'ятнадцятому році прийшли, ми війну ніколи в житті не виграємо. Мало того, у нас є великий шанс її програти. Про це треба говорити відкрито. Скоро чотири роки повномасштабної війни, ключові тези, як не було, їх і немає. Немає військової юстиції, немає стану війни, нема мобілізації економіки, нема відповідальності за корупцію і нема жодної із виконаних обіцянок ні партії «Слуги урода», ні особи на посаді президента.
Оце все голе по факту.
А от політолог Биков стверджує: я поділяю думку багатьох, хто вважає, що президент поступово втрачає легітимність в очах власного народу. Так само я згоден із тими, хто виступає за законну зміну влади навіть під час війни через переобрання спікера парламенту, формування нової коаліції та уряду національного порятунку. Бо сьогодні Україну треба рятувати, а не втягувати у нові політико-корупційні кризи, як це робить влада, і все це можливо лише у разі добровільної відставки Зеленського. Але якщо він глухий до закликів суспільства про добровільне складання повноважень, мають бути інші механізми від м'яких протестів, тим, які уже відкрили нове вікно Овертона щодо допустимості спротиву владі під час війни, до тиску з боку союзників і тиску серйозної з використанням фінансових інструментів, зокрема призупинення фінансування держави, яка відпускає від курсу демократичних реформ і дедалі більше тяжіє до централізованого авторитарного управління. Аргумент «у нас війна, яка демократія» більше не працює ні для українців, ні для міжнародних партнерів, бо коли на горизонті виринає тінь Януковича, в інституційній пам'яті українців одразу оживають кадри з Майдану, розстріли Небесної Сотні, Беркута, автократія. Саме тому переляканий студентськими протестами Зеленський змушений був відступити у питанні демонтажу антикорупційної інфраструктури. З нюансами, але відступив. І плани політтехнологів Єрмака, Мамкіних і Папкіних, яких називають в народі, розбиралися об спротив молоді, які, як виявилося, зовсім не байдуже, чи жити в демократії, чи в автократії. А це було лише студентські виступи під час канікул. А що буде, якщо після часткової відмови союзників фінансувати наші соціальні видатки на вулиці вийдуть вчителі, лікарі, держслужбовці, коли затримають виплати заробітної плати або почнуться покривати дефіцит друком грошей, що пришвидшить інфляцію? Саме тому сьогодні союзники мають інструменти впливу на президента, його оточення та кумів, а поки що ці інструменти застосовують обережно, бо резервів для тиску ще достатньо. Отже, наразі у нас два запобіжники від авторитаризму: українське громадянське суспільство та міжнародний тиск. А колись у такому лише один, і ми змогли скинути автократа. Тримайтеся за надію, бо саме її нинішня влада хоче вас її забрати, бо ви, щоби протистояли молоді, яка виходить на протести, та союзникам, яких уже поливають брудом через єдиний телемарафон і лояльних позитивних блогерів. Крім того, Биков підкреслює. Дозвольте висловити свою думку про те, чому ж насправді злили сумнозвісний чат депутатів від «Слуги народу» саме в руки Дениса Бігуса. І перше, ніж шукати відповіді, згадаємо простий факт. А на кого сьогодні реально працює Бігус? На С Б У? Це вже не той незалежний журналіст-розслідувач, який працює на громадське суспільство. Тут теж були великі сумніви. Цього його суспільна діяльність більше вписується у рамки політичної доцільності, визначеної Офісом президента. Сам Бігус роботу на С Б У, до речі, і не заперечує. Тож і логіку цього Зливу слід шукати не у боротьбі за прозорість, а у боротьбі за контроль. А тепер до обставин. Після гучного виходу з партії «Слуги народу» Дмитра Костюка, який публічно натякнув, що в Офісі президента нібито розглядає сценарії розпуску Верховної Ради, єдиної наразі легітимної інституції, яка ще функціонує за Конституцією, а не порушує її, на Банковій зрозуміли загрози виходить за межі кулуарів і вирішили перехопити ініціативу. З'явився злив переписок, які частково демонструють хаос, некомпетентність і внутрішню деградацію фракції, але без криміналу, зате з потрібним акцентом. На фоні цього паралельно виглядає ще парламент менш спроможним, що вірогідно, вигідно, звісно ж, виключно президенту. Тут варто згадати стиль роботи заступника голови Офісу президента Татарова, старого майстра кулуарних розкладів ще з часів Януковича. Ці контрольовані зливи замість справжніх злочинів, де показують переважно дурість і маргінальність депутатів, це типовий інструмент тиску. Щоб отримати монобільшість бодай зовні, щоб не розбігатися, бо поки вона ще потрібна Зеленському для прийняття потрібних рішень і збереження вигляду демократії. Але давайте не обманюватися, адже всі прекрасно розуміють, окрім таких м'яких фрагментів, у чаті є й такі, за які можна легко відкрити кримінальне провадження, і це чудово знають самі депутати, і це прекрасно знає Татаров і Єрмак. Саме тому цей злив через Бігуса не журналістське розслідування, а делікатне попередження всім, хто ще сумнівається, чи варто бути занадто самостійним, бо не хочеться присісти, як Дубінському. Це класичний жабогадюкінг, внутрішньовидова боротьба у середовищі, яке вдає за себе владу, а для виконання брудної роботи залучають незалежних журналістів, тих, що вже давно незалежні тільки від совісті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом, вірмо в нашу неминучу перемогу, чи літом, чи восени. Тримаймося совісно, гідно, як діти світла, правди і добра, Бога нашого, синьооко Русу Ісуса Христа проти всіх потвор тьми. Не зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!